Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись своїми новими рослинками, які вчора купила. Точніше, вчора замовила. І насправді я замовляла тільки ось цю рослинку, це свіжо зрізана розетка граптоседума Даніель Сан. Така чудова, у неї навіть є якийсь малюсінький корінець, дуже тоненький. І в різних погодних умовах, при різній температурі і в різні пори року вона може змінювати свій колір. І цей маленький листочок відпав при транспортуванні. І в подарунок я отримала ось таку чудову ехеверію. Два листочки з малюсінькими дітками. Це ехеверія Пілоза. А поки я відвернулась, вже збиралась знімати відео, то Місія якимось чином від'єднала маленьку рослинку від самого листочка. Але я думаю, що я посаджу і те, і інше. Подивимось, що з цього буде. Може, тут ще щось виросте, а можливо і ні. Точно сказати я не можу. Але рослинки дуже-дуже чудові. Я вже підготувала горщик, на дно поклала керамзит і засипала ґрунтом. Тут у мене і ґрунт для кактусів, пісок, доволі багато піску, агроперліт, різної фракції вугілля і трохи кокосового субстрату. Тепер зробимо посадку. А зверху я насиплю трохи крупного річкового піску. Ось так у мене вийшло. Цю маленьку дітку ехеверії я підсаджу у цей горщик, де у мене інші сукуленти посаджені. Сподіваюсь, їй тут сподобається, хоча це буде тимчасова посадка. Подивіться, трошки витягнулись у мене обидві ехеверії, які у мене тут зростають. Хоча ця і є високорослою, тобто росте вона вгору, а друга мала б бути більш схожа на троянду. І за цей останній місяць, березень, у мене почав зростати адроміскус. Подивіться, який він чудовий. Ось тут у нього маленький, новенький листочок, мабуть, іде. І три листочки я вже поклала на той самий ґрунт, тільки в інший невеличкий судочок, щоб вони усі тут зростали разом. Сподіваюсь, рослинкам все сподобається. Дуже хотілося б, щоб все ж таки цей листочок дав ще одну маленьку новеньку рослинку і сподіваюся, що граптоседум також пустить корінці і дасть потім нову рослинку. Через якийсь час покажу, як прижився цей граптоседум. Дуже хочеться побачити, як він буде змінювати свій колір. Дякую кожному, хто дивився це відео. Любі мої, всім міцного здоров'я, найскорішого миру та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!